Відкритий майстер-клас з макіяжу об'єднав дівчат і жінок з України, Арменії, Таджикистану та Росії. Передноворічне свято представницям прекрасної статі подарували професійні консультанти з краси Києва, візажисти та косметологи. Майстрині навчили жінок робити професійний мейк-ап на швидкоруч в домашніх умовах, а також розповіли про особливості догляду за молодою та зрілою шкірою різних типів.
Мы делаем под нашей дугой брови нашей, да, особый акцент. Что мы таким образом делаем? Мы приподнимаем нашу бровь. Э, Наша команда уже очень велика, и э, на, как бы наша команда, она уже распространилась, наверное, на всю территорию э, Украины нашей прекрасной. И у нас есть консультанты нашей бизнес-группы и в Ивано-Франковске, и в Донецке, и в Луганске, и в Харькове. Я думаю, что, наверное, это профессия и работа, которую мечтают многие женщины, да? Связать свою жизнь с красотой, с макияжами, с уходом за лицом, быть самой себе косметологом, быть очень востребованной у женщины, потому что, наверное, ну, на самом деле красота спасет мир.
Насамкінець учасниці святкового майстер-класу отримали косметичні подарунки та запрошення на ароматну вечірку, яка запланована на Різдво. Олеся Василець спеціально для епізодів.